Аж гачок розігнув, бачите? Офігеть. Оце вмантулило. О, по рибі пройшовся. Ух ти! Гарно, да. Він сонний просто жесть. Навіть не ворушиться. О, пішов, пішов, пішов. О, є! Є! Втащив, слухай. В мене була віра в цю точку. Ай була. Всіх вітаю на березі мальовничої зимової річки. Нарешті в мене з'явилася змога виїхати на риболовлю, тому що останніх пару тижнів я хворів, сидів вдома і, якщо чесно, за цей час руки і голова трошки підзабули, як все це робиться. Але зараз будемо згадувати. Зазвичай в цих місцях, де ми зараз знаходимося, розпочинаємо ми із щуки, другу половину дня присвячуємо судаку. Але сьогодні вирішили зробити навпаки і розпочати саме з останнього. Будемо відштовхуватись від ситуації із кльовом, можливо, на щучку перебазуємось трошки пізніше. На суперактивний кльов ми, звісно, що не розраховуємо, бо як не крути січень місяць і риба зараз суперпасивна. Але підтримувати свою риболовну форму просто необхідно. Будемо розпочинати. Ловити сьогодні планую своїм улюбленим судачим комплектом. Це 902 Crazy Fish Orion Тішка з тестом до унції, це Daiwa Certate 24 4000 DC і 08 по Японії Duel TX8. Це є восьмижилка, і хоч зазвичай при берегових рибалках я використовую саме чотирьохжилки, цей шнур мені прям дуже зайшов. Він максимально тихий в кільцях, не створює майже ніякого шуму і є доволі міцним в плані абразивостійкості, як для восьмижилок. Судачий флюрик 0,3 діаметру, розпочинає з 18 грамів і з хробака твістера. Це Віпо 2,8 дюйма. Такий тип приманок судак дуже сильно полюбляє. Особливо в зимову пору, коли він є дуже перебірливим. Ну що, перші закиди. Очікуємо на першу покльовку. При пошуках судака сьогодні ми будемо відштовхуватись від двох основних факторів. Перше – це глибокі ями з гарним рельєфом, з твердим дном. І другий момент – це наявність білої риби. На першій точці біляка ми поки що не знайшли, а от ями присутні і вони доволі суттєві. Ручки дійсно дуже відвикли від всього цього процесу. Як там кажуть, мама, зліпи мені сніжку. <laughs> Але це нічого. Це все до першої покльовки. І дуже-дуже швидко ми все це діло згадаємо. Ух ти, якийсь контакт був. Якийсь контакт був під бровкою. Це не покльовка, по якійсь рибі я пройшов. Дуже давно ми вже не рибалили в цих місцях. З останньої риболовлі пройшов майже рік. І перше, що кидається в очі, це прям дуже низький рівень води. Просто катастрофічно низький, я б сказав.
Дуже цікаво, як риба сьогодні буде реагувати на подібний рівень. Ось, наприклад, щука, вона реагує трошки простіше на все це діло. Її просто треба знайти. Вона стоїть дуже локально, дуже точечно, їй просто треба подати приманку під ніс. А більш ніж в 50% цього буде достатньо. А от із судачком можуть бути питання. Ух ти що! Друзі, ви бачили цю подачу? Ви бачили цю подачу? Ох ти що, ти що! Йо-моє, дуже гарна покльовка. Ох, як же ж воно вдарило. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Перша покльовка мимо. Я думаю, що це судак був. Трошки дивно, бо взимку він так не гасить зазвичай. Але я дуже сумніваюся, що це щука. Тому що тут вона, ну, майже ніколи не попадається. Зараз подивимось по приманці. Так, ну. Твістер на місці. Ага, аж гачок розігнув, бачите? Офігеть. Оце вмантулило. Це дуже гарна покльовка була. Перша точка не принесла жодної покльовки. Перебазувався я на сусідню. І буквально з другого закиду така потужна покльовка. Ну, це судак був. Щука б залишила якісь коцки на приманці. І з такою силою, друзі, що це точно судачок був немаленький. 100%. Малому судаку просто забракне сил так гепнути. Одна покльовка, але ж яка? Яка ж це була покльовка? Будемо гратися з приманками. Зараз спробую пасивочку. Такий хробак у розмірі 2,8 дюйма, якщо не помиляюсь. Вагу поки що не змінюю. Вітерець сьогодні прям супер незручний, боковий, ловити заважає. Отак завжди, прям закон підлості якийсь. Сидиш вдома, тиша, спокій, штиль. <laughs> Як зберешся на риболовлю, завжди відбувається якийсь армагеддон. У вас також так само? Напишіть в коментарях, цікаво буде почитати. З однієї сторони, вітер, він трошки заважає далекому закиду, а з іншої сторони, це не так же і погано, бо судак дуже полюбляє вітряну погоду. Найкраще він клює саме в вітер. Ну, подивимось, як він сьогодні буде реагувати на наші приманки. І чи буде взагалі. Можливо, це була одноразова акція на світанку. Але я вам скажу, що з такими покльовками, нехай їх буде всього пару штук за день, але щоб таких.
Ох, які ж тут злі бровки. Корчів тут майже немає, а от ракушка ну просто всюди. По рельєфу. Ну, що цікаво, до речі, покльовку я зробив судачу трошки правіше. І там, де вона відбулася, це якраз кордон ями з міляком. Ще трохи правіше почав робити закиди. Суцільна ракушка і глибина, ну може метри 3-4, не більше. От він якраз на кордоні цієї ямки і стояв. Зміна приманок нам поки нічого гарного не приносить. А я вже встиг спробувати і Віпо, і Sexy Impact. Вон вже навіть на п'ятку двохдюймову перейшов. Ми, звісно, очікували, що судак сьогодні може бути суперпасивним, а взимку воно зазвичай так і буває. Іначе ж не все так безнадійно. Одна потужна покльовка в мене була, один контакт за бок, і ще одна посадка судачка була, одразу відвалився. Тобто риба є, але ж наскільки складно його ловити взимку. Сьогодні прям кожна покльовка буде супер золотою. Цілих 3 години ми вже лазимо і досі без риби. А судак тут є, але він супер точечно тримається і він супер пасивний. Я думаю, що в ці місця ми повернемось ближче до вечора. Ну, а зараз трошки прогуляємось. Поставили ми товсті 0,5 повідці, більші щучі приманки і зараз спробуємо пополювати саме за щукою. Якщо чесно, в щуку я вірю ще менше, ніж в судака, але з таким кльовом треба робити хоча б щось. Гарні тут місця. І підходи до води дуже зручні, щоб рибка трошки краще клювала, ціни б їй не було. О, по рибі пройшовся. Ух ти! Гарно, да. Слухай, тільки пройшовся по рибі. І одразу покльовка. Ох ти шо, ти шо. Ну така, ще далеко не найменша. Ти як головою трусить.
А ну, малиха, давай підіймайся. Ух ти що. Нормально давить. Да, я, якщо чесно, думав, що щукою все ще гірше буде. А вона таки клюнула. А ну, вже десь на підході. Ух ти. Ух ти. Ось вона. Да, за кілонділь. А ну сюди. Сюди. Фух. Нарешті розловився. Йоханий же ж ти бабай. Як же ж довго я на тебе чекав. Фух. Бомба. Ігорьок, тримай.
Давай, давай.
Так. Ап-ап. Зараз. Щоб вона мене ще не покусала. Дивіться, друзі, на 3,5 дюйми. І ледь-ледь зачепилася. За зуби. <laughs> Свінг імпакт 3,5. Отака очучка. Ми її умовили. Чесно кажучи, покльовка була ледь-ледь помітною, я навіть в руку нічого не відчув. Побачив по вершинці спочатку контакт по білій рибі і одразу після цього легесенький такий тичок. Ледь-ледь прикусила, хоча приманку заковтнула нормально. Ось така красуня. Будемо відпускати. Ну що, давай, маленька, біжи. Дякую тобі за покльовку. Як то кажуть, не судаками єдиними. Давай. Ох, і подарувала вона емоції. <laughs> Ну і куди ти?
Ты ее приручил, по-моему.
Бомба. Цікаво, цікаво. На наступному закиді після впіймання щуки я пройшовся по білій рибі. Бачите, там, де біляк, там стоїть і хижак. І що цікаво, ну нема ж тут такої, блін, ями нормальної, щоб біль тут трималася. А вона стоїть. І хижачка паслася поруч. Довго на цій точці ми застоюватись однозначно не будемо, бо щука вона є одиничною рибою. Вона дуже ретельно охороняє свою територію. Якщо з однієї точки, ну, у всякому разі в цих місцях, ти зловив одну щуку, то ну прям дуже навряд чи ти зможеш заробити ще одну щучу покльовку. Але дякую на тому, ця щука була прям супер бажаною. Давно не чіплявся і ось знову. Ну, рано чи пізно це мало статися. Корчів тут багато. От собака.
Що, ніяк же ж тебе не дістати, да? Ні-а. Що робити? Будемо в'язатись. Зимовий спінінг він такий, прям супер-супер-мега трудовий. От для того, щоб зробити покльовку, от просто всі фактори мають зійтися. У вас має бути правильна приманка, правильна вага. Ви маєте правильно подати цю приманку. Ви маєте знаходитись в правильному місці, де риба знаходиться. І при всьому цьому риба ще має хотіти їсти. Якщо всі ці фактори склались одночасно, тоді зробити покльовку шанс є. Але і то не факт. Дивіться, кого я зловив. Це пан рак. <laughs> Як там кажуть, на безрибі і рак риба. <laughs> Так, хлопче, ну віддай мого ріпстера, бо в тебе ж такі клешні, ти ж його зараз відпаяєш. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ого. Не можу навіть розчепити. О, наче є. Так. Одна є, залишилась друга. <laughs> Так, як тебе ще взяти? От так от. Щоб ти мене не вкусив. А ну, віддавай, є. Ну, ось така креветка київська. Він сонний просто жесть. Навіть не ворушиться. О, пішов, пішов, пішов. О, є! Є! Втащив, слухай. В мене була віра в цю точку. Ай була. <laughs>
Ну я туда не докидывал.
Та ні, це вже недалеко. Да. На ріпстера лупанула. Ох і покльовка зла. По бровці пішла. Ну, слава Богу, що хоч так. В цю точку я прям вірив. Ми з Ігорьком підходимо сюди, я кажу, ну тут точно є шанс впіймати. Не знаю, чи візьмемо, але шанс точно є. Ось вона. Ось вона маленька. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Сюда. Сюда. Хе-хе-хе. Ну що, огонь? Можна сказати, майже аналогічна приманка. Перша щука клюнула в мене на свінг 3,5. А це трохи вкорочений 4-дюймовий Swimmin Ripster ланкерсітіївський на вольфрамчику. Я тут встиг зробити вже закидів з 15, напевно. Одразу вона з підходу брати не хотіла. Хочу вам показати два цікавих моменти. По-перше, щука в нас дуже-дуже товста. Якогось окунчика або якусь білу рибку вона з'їла 100%. А другий момент, подивіться на її пузо. Подивіться, яка в неї рана. Це дуже схоже на судачий укус, бачите, два ікла. Але, ну, можуть бути питання. Можливо, це і якась більша щука, а вони тут точно живуть. Щука невелика, ну така, може, до півкіла десь, але яка ж вона бажана, друзі, я вам просто не можу словами передати. Цілий день сьогодні лазимо заради цих двох щучок. Я просто щасливий. Відпускаємо. Давай, мала, дякую тобі за покльовку. Біжи додому і більше нікому ніколи не попадайся. Побігла красуня. Грубо кажучи, один тип приманки сьогодні по щуці вистрілив. Щось типу свінгоподібне. Якщо порівнювати ріпстер із свінгом, то це по суті та сама приманка, тільки п'ятка в нього знаходиться дещо під іншим кутом. Ця приманка не підійде під ваги 1, 2, 3 грами. А от там, скажімо, умовно кажучи, від 10, да, вона вже буде працювати дуже круто. Моя вольфрамочка. Блін, це бровка. Корчів тут немає, у всякому разі раніше ніколи не було. От бровка тут зла. Да, вольфрамку шкода. Але що поробиш? Якщо хочеш ловити, чимось треба жертвувати. І все-таки не дарма ми перебазувалися на щуку. Дві покльовки мені вдалося заробити, і реалізація прям 100%. Щука трохи врятувала. А всю щучу перспективну зону ми пройшли, більше тут ловити немає чого. До потемніння в нас залишається години півтори-дві, тому зараз знову ж таки перев'язалися, поставили тонші флюри і повертаємось на судачі точки. Воду в нас почали штовхати, під вечір цей басейн має набратися нормально і, можливо, якийсь судачок змилується над нами. Ну давай, судачок, побалуй своєю покльовкою. Нехай навіть маленький, неважливо. Головне заробити цю довгоочікувану судачу клюваку.
Вже двічі я змінював приманки, двічі змінював ваги. На жаль, поки що без змін. Точка тут доволі аномальна, з гарною глибиною, з гарним рельєфом. І коли ми сюди прийшли, зустріли дядька, який цілий день тут просидів з фідерами. І за цілий день на два фідери він зловив одну малесеньку плотвичку. Ось вам і відповідь, чому немає судака. На сьогодні все. Цілий день ми боролися із стихією. Судак нас, на жаль, прокинув, і прокинув він нас, як остання сучка. <laughs> Дві судачих покльовки зранку я мав, одну прям супер гарну, супер потужну, на жаль, реалізувати не вдалося. Але врятувалися щуками. А дві щуки при такому паршивому кльові, я вважаю, це дуже навіть непоганий результат. Намерзлися, втомилися, тримаємо шлях додому. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, залишіть будь-який коментар, поставте вподобайку під цим відео. Ну а ми з вами побачимось вже на наступній риболовлі.